Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така задача. Два кола дотикаються, причому менше з кіл проходить через центр більшого кола. Знайдіть площу зафарбованої фігури, якщо діаметр більшого кола дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тож, діаметр більшого кола дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тоді, коли ви знаєте діаметр, очевидно, ви відразу знаєте і радіус. Отже, радіус більшого кола він буде вдвічі менший за діаметр, а саме вісім сантиметрів. Але якщо ви подивитеся уважно на цю картинку, ви побачите, що радіус великого кола в той же час буде діаметром для маленького. Отже, ось цей радіус великий, великого кола – це вісім сантиметрів, і в той же час це діаметр для маленького. Отже, я відразу так і напишу, що діаметр маленького – це вісім сантиметрів. Як бачите, я великими буквами позначаю діаметр і радіус кола великого і маленькими, відповідно, для маленького. Тож радіус цього маленького кола знову ж таки буде вдвічі менший, і вже маємо радіус, що дорівнює чотири сантиметри. Тоді, коли ви знаєте радіус, ви знаєте і площу, і довжину кола, залежно від того, що вам потрібно. Якщо нас просять знайти площу зафарбованої фігури, то вона утворилася вирізанням начебто площі маленького круга із площі великого круга. Тобто наша задача знайти площу великого, площу маленького і потім, відповідно, знайти площу фігури, яка утворилася внаслідок їх поєднання. Тож, для того, щоб знайти площу фігури, нам потрібно буде від площі великого круга відняти площу малого. Залишається нескладно знайти ці площі. Нагадаю вам формулу для знаходження площі круга – це пі ар в квадраті. Радіус ми знаємо, тому пі помножити на вісім в квадраті, це у нас буде шістдесят чотири пі сантиметрів квадратних, і мова йтиме про великий круг. Для малого знайдемо аналогічно, але вже з його радіусом, тобто пі ар в квадраті, це у нас пі на чотири в квадраті, маємо шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Залишається відняти шістдесят чотири пі мінус шістнадцять пі. шістдесят чотири мінус шістнадцять – це у нас сорок вісім, пі залишається. Отже, площа цієї фігури сорок вісім пі сантиметрів квадратних.